Всім привіт, друзі! Ну що, ми доїжджаємо до Соліни, і тут я е, став зупинитися, щоб показати вам пейзаж, який от відкривається. Це, <clears throat> як бачите, тут якась величезна плотина. Я попробую її, да, дамбу, верніше, приблизити. От. І всюду, всюду, всюду відпочинкові будиночки, всюду по горах. І ось тут є вони. Е, ну, всюду, буквально я проїжджав по дорозі всі дотичні села, всюди пише ночлеги, всюди люди, всюди люди займаються тим, що здають помешкання під, під житло, тому що це вигідно, тому що люди бережуть свою природу, вони не рубають варварський ліс, як наші це роблять. От. І, ну, як бачите, от чим мені подобаються поляки, що вони от можуть з нічого зробити щось таке гарне і тим користуватися з плодами своєї праці, ну, направду. Подивіться, направду, яка красота. От так от.